Щорічно український народ віддає шану воїнам, які пройшли вогняне горнило бойових дій у Афганістані. 15 лютого у Шостці біля пам'ятного знаку воїнам-афганцям вшанували учасників бойових дій на території інших держав.
Молоді хлопці, які не за власним бажанням набували бойовий досвід в Афгані, сьогодні мужні чоловіки, які використовують військові навички у захисті рідної України зараз. 35 років тому 15 лютого стало днем, коли скінчився рахунок втратам військовослужбовців на території чужої держави.
Загалом же афганська війна забрала життя 4 тисяч українців. Вдвічі більше осіб отримали поранення, 6 тисяч лишились інвалідами. Не повернулися з війни і 10 наших земляків. Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання.
Летять, відлітають у вічність роки. І скільки б їх не минуло, не зітруться у нашій пам'яті імена воїнів-афганців, наших земляків. Ігор Генін, Ігор Масютін, Віктор Пилипець, Ігор Іванов, Петро Гордеєв, Віктор Гречко, Олександр Нанай, Юрій Захарченко, Віталій Сурай, Сергій Кузьмін. Наші земляки, рідненькі, їх душі злетіли до Бога на чужині. Оплакуємо їх ми тут, на рідній землі, як і тих, які віддали життя під час військової агресії Росії проти України.
Віктор Приходько, голова спілки ветеранів Афганістану, відзначив бойове братерство учасників бойових дій, яке має велике значення і сьогодні.
Здоров'я, любові, а саме головне – перемоги нам і миру на землі.
Як зазначив очільник Шосткінської громади Микола Нога, на початку повномасштабної війни афганці стали на захист рідного міста.
Афганці пішли першими. Я дякую афганцям, які в часи, коли Шостка була оточена російським агресором, проявили теж мужність і героїзм в багатьох питаннях. Не залишились десь в стороні, вони були першими. Дякую всім вам. Слава Україні!
Багато афганців нині є діючими військовослужбовцями, які боронять кордони держави на сході України.
5 чоловік зараз на фронті, в області 6 вже афганців є загиблих.
Присутні поклали квіти до пам'ятного знаку воїнам-афганцям.